З жовтня місяця дві тисячі двадцять четвертого року ми маємо можливість комплектуватися особовим складом напряму без участі територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, як за мобілізацію, так і на військову службу за контрактом. На сьогоднішній день бригада виконує бойові задачі в районі, в районах ведення бойових дій. Це безпосередньо Херсонський і Запорізький напрямок. З двадцять другого року, з початку повномасштабної збройної агресії Російської Федерації, ми виконували бойові завдання на Луганському, Донецькому, Запорізькому, Херсонському напрямку. Приймали участь безпосередньо у звільненні правобережжя Херсонщини, де основна частина підрозділів знаходиться по сьогоднішній день. Стосовно того, як потрапити до нас в бригаду. Якщо вже ви прийняли таке рішення, а рішення у свідомого громадянина України має бути однозначне, тому що ми вже дванадцятий рік боремося за наше існування, за нашу ідентичність, за, ну, взагалі стоїть питання, чи буде Україна, Україна вже відбувалася, але чи буде Україна далі, чи ні. Тому що ворог підступний, ворог жорстокий, ворог кровожерливий, вони намагаються нас знищити більше, ніж півстоліття. Тому ви або долучаєтесь, або вам просто в, після закінчення війни, після нашої перемоги, вона в будь-якому разі буде, вона відбудеться чи в цьому році, чи в наступному, чи через декілька років. Буде Україна, буде перемога. І вам буде соромно дивитися в очі захисникам, в очі тим людям, які носять військову форму. На сьогоднішній день перелік посад, яких, в яких у нас є потреба, він майже, майже безмежний. Тобто ми знайдемо застосування будь-які ваші цивільні професії, будь-яким вашим навичкам чи будь-якому вашому бажанню. Якщо ви менеджер в банку, але хочете, хочете бути номером обслуги мінометної батареї, без питань, ми вас навчимо, ви будете служити по тому напрямку, де ви бажаєте. Якщо ви айтішник, якщо ви програміст, якщо у вас є технічна освіта, будь ласка, ремонтна майстерня Б П Л А, оператори Б П Л А, оператори скидів, Еф Пі ві дронів, розвідувальних безпілотних авіаційних комплексів. Як потрапити до нас? Телефон буде написаний тут. Дзвоніть по цьому номеру телефона в будь-який період дня, ночі. Ми працюємо нон-стоп, ми працюємо двадцять п'ять, двадцять п'ять на вісім. Долучайтеся до сто двадцять першої. Чому? Тому що Як мінімум, це територіальний принцип. Бригада базується в місті Кропивницький. Після виконання завдань, в будь-якому разі, рано чи пізно підрозділи повертаються в пункт постійної дислокації, підрозділи повертаються на відпочинок, підрозділи повертаються після закінчення війни для виконання інших завдань. Ну, в армії все просто. Армія або готується до війни, або воює. На сьогоднішній день з двадцять другого року ми воюємо. Стосовно, давайте почнемо з мобілізації. Для того, щоб призватися до наших лав за призовом під час мобілізації на особливий період, вам необхідно набрати номер телефону, а вам нададуть безпосередньо консультацію коротку, основну, і домовляться про, домовимося про зустріч. Під час зустрічі вже безпосередньо розширене, розширений діалог, розширена співбесіда, не залежачи від ваших функціональних навичок, ваших професійних знань, не залежачи від вашої фізичної форми, ви маєте бути придатний до військової служби. Якщо ви є обмежено придатний, але є спеціаліст в певній галузі, або хочете отримати фахову освіту і фахове навчання в тій чи в іншій галузі, ми вам допоможемо. Домовляємося про зустріч, ви приходите до нас, можемо зустрітися на нейтральній території, в частині, навіть в районі, в районі виконання завдань. Проходите співбесіду, проходите тестування для визначення вашого морально-психологічного стану, фізичну підготовку здавати не треба. Фізичну підготовку всі здають в навчальному центрі. Навчальні центри – це наші навчальні центри, навчальні центри сил Т Р О. Вони знаходяться на, якщо так можна сказати, мирній території України. Нема зараз мирної території України, ракети, шахеди, засоби повітряного нападу літають скрізь. Ворог шукає наші навчальні центри, так само, як і шукаємо ми їх навчальні центри. Тому вони, вони приховані, вони скритні, всі інструктори з бойовим досвідом, всі інструктори вкладають вам, вони всі ідейні, вони вкладають вам в голову, в мозок те, що необхідно вам для виконання завдань безпосередньо на посаді стрілець. Вся базова загальна військова підготовка, вона охоплює необхідний багаж знань для того, щоб ви виконували завдання по курсу стрілець. Це, ну, грубо кажучи, по-старому курс молодого бійця. Якщо ви обираєте посаду, вам запропонували, ви самі обрали посаду, для якої треба додаткове, додаткове навчання, додаткові навички, додаткові Підготовка. Після того, як ви закінчили курс базової загальної військової підготовки, який продовжується сорок п'ять діб, півтора місяця, для е, осіб з певними е, фізичними вадами, зараз це тридцять діб. Це так звані обмежено придатні, у котрих в висновку В Л К написано придатні до служби в Т Ц К та С П, підрозділах забезпечення, вищих військових навчальних закладах, навчальних центрах. Для цієї групи людей категорії Б З В П, базова загальна військова підготовка, тридцять діб. Після закінчення базової загальної військової підготовки по курсу стрілець ви відправляєтесь на фахову підготовку. Тобто, якщо ви обрали посаду стрілець, кулеметник, гранатометник, стрілець-помічник гранатометника, ви можете виконувати ваші функціональні обов'язки після базової загальної військової підготовки. Якщо ви обрали посаду навідник зенітної гармати, мінометник, оператор Еф Пі Ві дрона, робота на розвідувальних Б П Л А, всі посади там, мінометних підрозділів, зенітно-ракетно-артилерійських підрозділів, вони всі передбачають фахове навчання, тобто додаткове, додаткове навчання в, або в наших, або в інших навчальних центрах. Ви туди вже відправляєтесь на фахову підготовку, будучи вже діючим військовослужбовцем. Тобто вас ніяка інша військова частина не вкраде, не перетягне на, на свій бік. Значить, далі. Контракти. Ми не входимо в перелік військових частин, які укладають контракти вісімнадцять двадцять чотири. Тому що наші, наші задачі не такі, як в підрозділах десантно-штурмових військ і в підрозділах, в штурмових підрозділах. Ми також виконуємо задачі, задачі абсолютно різні. У нас також є штурмові загони, у нас також є підрозділи розвідки, але задачі, задачі дещо, дещо інші. Тому контракт вісімнадцять двадцять чотири, він у нас є в будь-якому разі, ми можемо підписувати також на один рік, але це контракт не мільйонник. Тобто там передбачається виплата за підписання першого контракту не тільки вісімнадцять двадцять чотири, а й після двадцяти п'яти років, якщо людина не проходила службу до цього за контрактом в Збройних силах України або в лавах Національної гвардії, Д С Н С, поліції. Якщо це перший строковий контракт, виплата солдату передбачається в розмірі двадцять чотири тисячі двісті двадцять гривень. Сержанту вище і офіцеру, офіцеру також вище. Тобто контракт до двадцяти п'яти років – це річний контракт. Контракт вище двадцяти п'яти років – це три роки, п'ять років і десять років відповідно. Не залежачи від вашого звання перебування в запасі, солдат, сержант, офіцер три, п'ять, десять років. До двадцяти п'яти контракт річний. Якщо ви укладаєте контракт Під час дії воєнного стану, який діє в Україні зараз, після закінчення терміну дії цього контракту, контракт автоматично не продовжується, як це було до двадцять другого року, до початку повномасштабної агресії. Цей пункт з контрактів прибрали. Якщо воєнний стан не скасовується, але у вас термін дії контракту закінчився, ви маєте право на звільнення лав Збройних сил України або на продовження контракту наступного, тобто підписати контракт строковий заново. Якщо ви звільняєтесь, ну, станом на, на сьогоднішній день по закінченню строку дії контракту, який був укладений під час дії воєнного стану, протягом шести місяців ви маєте право на відстрочку. Протягом шести місяців ні територіальні центри комплектування, там, ні рекрутери військових частин, безпосередньо нашої частини, до вас не, звичайно, якщо ви не, не забажаєте самі. Там бувають такі випадки, людина місяць, два місяці відпочила вдома, хочу далі, хочу до побратимів. Після шести місяців, звичайно, ви підлягаєте призову в першу чергу на військову службу. Тобто, в будь-якому разі, територіальні центри комплектування будуть надсилати вам повістки, будуть вас викликати, якщо ви працюєте вже в цивільному житті, будуть вам телефонувати. Як попасти на військову службу? За мобілізацію, за мобілізацію ще простіше. Для того, щоб попасти на військову службу за контрактом, треба зібрати певний перелік документів. Ви його збираєте самі, але вас супроводжує постійно наш рекрутер. Прошу?
Мобілізація.
Так, так, так. За, за чого, з чого я там збився, Ярослав?
По мобілізації простіше.
Тин-дин. Так. Окрім контракту, можна потрапити до лав сто двадцять першої О Б Р Т Р О на військову службу під час мобілізації на особливий період. По мобілізації потрапити набагато простіше. Ви маєте самі, самі обирати, ви розумієте, що строки служби е, різні. По мобілізації це строк служби може бути розтягнутий в часі, тому що нікому не відомо, на жаль, коли буде підписаний указ президента про демобілізацію. В контракті є свої строки, строки служби. Хтось думає, що демобілізація почнеться в цьому році, в наступному році. Хтось думає, що демобілізація не почнеться найближчі три роки. Коли питають, що мені обрати, що тут я вам не порадник абсолютно, ви обираєте самі. Якщо ви підпишете контракт на три роки і не хочете пов'язувати свою подальше, своє подальше життя з військовою професією, з військовою службою, а демобілізація почнеться в наступному році, ну, То тут людина має приймати рішення сама для себе, щоб нікого в цьому рішенні не звинувачувати. По контракту вам дається певний перелік документів, ви його збираєте. Наш інструктор з рекрутингу вас постійно супроводжує на етапі, починаючи з етапу проходження військово-лікарської комісії і вже закінчуючи формуванням вашої особової справи і направленням вас в навчальні центри для проходження базової загальної військової підготовки. В навчальні центри ви не переміщуєтесь самі, ми вас е- відвозимо своїм транспортом і також після проходження базової загальної військової підготовки ми вас забираємо в частину. По мобілізації набагато простіше. По мобілізації достатньо лише довідка про несудимість, висновок В Л К, який підтверджує вашу ступінь придатності, ви або придатний, або обмежено придатний. Військово-обліковий документ, достатньо з електронний військово-обліковий документ з Резерв Плюс. І протягом двох днів після звернення заява на ім'я командира військової частини. В заяві прописується ваша посада, яку вам запропонували або яку ви обрали. Після збору всіх документів проходження військово-лікарської комісії, в середньому це займає від доби до максимум трьох діб, ви вже знаходитесь на службі. Після того, як ми призвали вас до себе в лави сорок першої бригади, ви не залучаєтесь до виконання бойових завдань на лінії бойового зіткнення, поки ви не пройдете базову загальну військову підготовку. Після того, як вже діючий військовослужбовець пройшов базову загальну військову підготовку, він залучається до виконання функціональних обов'язків в районі виконання завдань. Заборонено залучати військовослужбовців без Б З В П на лінії, на лінії бойового зіткнення. Стосовно соціальних гарантій і грошового забезпечення військовослужбовців за мобілізацію, які проходять службу, і військовослужбовців за контрактом. Грошове забезпечення абсолютно однакове, окрім підйомних, суму, яку я назвав, за підписання першого контракту. Грошове забезпечення однакове, речове забезпечення однакове, відпустки абсолютно однакові. Відпустка, якщо ви не проходили раніше службу і у вас це перший, перший досвід служби в Збройних силах України, першочергова відпустка до десяти років служби видається, дається на тридцять діб. За вашим рішенням, з погодження вашого безпосереднього командира, відпустка може ділитися десять, десять, десять днів або п'ятнадцять, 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 десять, п'ять. Будь ласка, право на відпустку ви набуваєте після перших шести місяців проходження служби. Навчальний центр, служба в навчальному центрі рахується також в загальну вашу вислугу років і вислугу для набуття права на відпустку. Якщо ви підписуєте контракт, хочете бути військовослужбовцем за контрактом, У вас перший день служби за контрактом починається одразу в навчальному центрі, тому що в день підписання контракту ви відправляєтесь в навчальний центр. Також і по мобілізації. Перший день служби по мобілізації – це коли ви написали, написали вже рапорт про прийняття посади і надходите в військову, військову частину. Речовим забезпеченням забезпечені однаково. Ми на сто відсотків забезпечені, більше сімдесяти п'яти відсотків це вже за, за стандартами НАТО. Речове забезпечення частково українського виробництва, частково наших західних партнерів. Забезпечення на сто відсотків. Зброї достатньо. Стріляти, літати, бомбити, будь ласка. Якщо ви побачите десь в Кіровоградській області таку рекламу, це наша реклама, це сто двадцять перша бригада територіальної оборони. Якщо ви побачите таку рекламу, знищуй ворога технологіями, це також наша реклама, це реклама сто двадцять першої бригади територіальної оборони. У нас є на чому літати, у нас є засоби сили, ми знищуємо ворога, ми продовжуємо його знищити, ми будемо продовжувати його знищити. Але зараз ми заточені на комплектування сил безпілотних систем. Це посади, які несуть найменший ризик для життя. Немає таких посад в Збройних силах, в Національній гвардії, в силах оборони, які взагалі без ризику для життя. Це війна. Літає скрізь, прилітає скрізь абсолютно. Але посади в безпілотних системах в порівнянні з іншими посадами піхотними – це найменший ризик для життя і максимальна користь для країни. Це знищення противника на відстані. Відстань буває різна, там, від там, півтора-два кілометра до десят, до десятків кілометрів. У нас є технології, у нас є круті інструктори, у нас є круті навчальні центри. Нам треба вмотивовані, бажаючі, адекватні люди з рівними руками або просто які хочуть, хочуть навчатися. В безпілотних системах у нас е, служать абсолютно різної вікової категорії люди. Мінімальному оператору по віку дев'ятнадцять років. Максимально е, самому старшому оператору п'ятдесят, п'ятдесят п'ять чи п'ятдесят шість років. Безпілотні системи прикривають піхоту. Шановні, якщо безпілотні системи не будуть прикривати піхоту, прикривають піхоту під час виконання різних абсолютно завдань. Там, проведення розвідки, проведення штурмових дій, оборонні дії.
Різного роду маневри, знищення основних сил і засобів противника, які можуть надати, завдати ураження нашій піхоті. Якщо безпілотний, ну, все, все, все дуже просто і все має свій логічний, логічний зв'язок, причинно-наслідковий зв'язок, він дуже, дуже просто відстежується. Якщо сили безпілотних систем, так також, як і артилерія, не буде прикривати нашу піхоту, піхота закінчиться. І коли закінчиться піхота, то в піхоту доведеться буде йти вам. Тут небагато варіантів. Або ви міняєте нашу піхоту, міняєте нас, тому що люди вже деякі четвертий рік, а хтось і дванадцятий рік. І ті, хто з дві тисячі чотирнадцятого року, вже так давно було, люди, люди, люди вже зморені, люди вже дійсно бійці, бійці зморені. Ті, що з початку повномасштабки, вони вже дуже сильно зморені. Але ті, хто з чотирнадцятого, якщо ми закінчимося, доведеться йти вам. І тоді у вас буде невеликий вибір. Або виїздити з країни, або долучатися до е, своїх кумів, братів, сватів, сестер, е, батьків. Територіальна, е, бригади територіальної оборони комплектуються за територіальним принципом. Пункт постійної дислокації бригади знаходиться в місті Кропивницькому, але ще є у нас п'ять батальйонів. Це Кропивницький міський батальйон, Кропивницький районний батальйон, Олександрійський батальйон, Новоукраїнський і Голованівський. І в усіх цих батальйонах, які комплектуються також по територіальному принципу, у них пункти постійної дислокації знаходяться безпосередньо Голованівськ, Новоукраїнка, Олександрія, Кропивницький і е, Кропивницький район. Тому в будь-якому разі у відпустку ви повертаєтеся додому, на ротацію ви повертаєтеся додому. Після перемоги ми всі повернемося в пункти постійної дислокації і будемо ходити на службу як на роботу. Нормований робочий день, окрім несення чергування в добових нарядах, і вихідні, вихідні відпустки.